Лінгвоцид – це буквально знищення мови. Це політичні дії певного окупаційного чи колонізаційного режиму, спрямовані на викорінення мови її носіїв, певного етносу або нації. В українській історії ми маємо близько чотирьохсот років таких лінгвоцидної політики з боку Росії. І, звісно, не тільки з боку Росії. В українській науці поняття лінгвоциду з'явилося відносно нещодавно, так як саме поняття геноцид, воно з'явилося в сорокових роках. Його згенерував Рафаїл Лемкін, автор цього терміну, і лінгвоцид є частиною геноциду, геноцидних практик. В Україні дослідження, звісно, під час совєтської окупації не проводилися. Проводилася саме, власне, ця геноцидна політика, геноцидно-лінгвоцидна політика, коли ми говоримо саме про мову. І е, лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з початком відновлення української незалежності, українські науковці почали досліджувати цю тему і в науковій площині, і почали розповідати про це популяризаційно. Звісно, за часів Російської Австро-Угорської імперії Іван Франко та також багато інших українських письменників, потім і Юрій Шевельов вже також точково займалися цим питанням, але ґрунтовний саме такий дослідницький підхід почався лише з відновленням незалежності. Найбільш ґрунтовно дослідив цю тему лінгвоциду Ярослав Радевич Винницький, мовознавець, і який написав працю «Мова і нація» в дев'яносто четвертому році, і там цілий великий такий розділ присвячений саме лінгвоциду, його явищу, інструментарію, який застосовується до лінгвоцидних практик і так далі. Навіть до появи терміну лінгвоцид це явище все одно існувало, і воно існувало саме як прояв імперської політики завойовників до завойованих народів. А в світовій історії це можна, там, приклад Великої Британії до ірландців, там, до інших підкорених народів. І саме приклад Ірландії, він є найбільш показовим. Як і будь-які приклади лінгвоциду, це є частина геноцидної політики і політики, спрямованої на знищення саме культурної складової певного етносу або нації, і самої ідентичності, і влиття її до панівної нації. Але тут треба зауважити, що якщо порівнювати колонізаційну політику Росії стосовно України і колонізаційну політику західних країн стосовно їхніх колоній, є суттєва різниця. Тому що західні колонії, західний колонізатор, він е, ніби промовляв до колонізованих народів, що ви ніколи не будете такими, як ми, а ми вищі за вас. А росіяни, навпаки, вони казали, ви ніколи не будете не такими, як ми, ви частина нас. І російська лінгвоцидна політика була спрямована саме от на винищення мови для того, щоб повністю асимілювати і знищити етнос або націю. Структурних ознак лінгвоциду є доволі багато. Їх е, українські науковці звузили до таких грубих тринадцяти пунктів, яких можна дуже довго розшифровувати, розповідати. А найбільш яскраві з них – це, звісно, е, спроби знищити мову е, шляхом е, втручання в її саму структуру мови. Так, як робили за часів Совєтського Союзу, так не робили інші імперії. Тобто це прямі заборони. Якщо подивитися історію, хронологію заборон української мови саме з російського боку, то вона дуже масштабна, ще з часів Російської імперії і до відновлення, до відновлення незалежності. І буквально там тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яності роки – це також етапи такої грубої заборони української мови через певні державні інструменти. Приниження статусу мови, приниження статусу носіїв цієї мови, наприклад, вивищення панівної мови і привілеї, які надавалися цим носіям панівної мови і тим людям, які на неї переходили. Це так зване зваблення до цієї мови. А цю політику використала російська цариця Екатерина Друга, коли знищила Січ, знищила Гетьманщину, вона перевела українську шляхту, козацьку старшину в російське дворянство. І от хто не перейшов, той зазнав грубих репресій, а хто перейшов, того наділили привілеями, владою і статусом. Найбільш яскравим прикладом є впровадження лінгвоциду через освіту. Це, звісно, не явно відбувалося, а завуальовано. Наприклад, вчителі російської мови або ті, хто викладав російською, в певний момент часу почали отримувати вищу на п'ятнадцять відсотків зарплату, ніж вчителі української. А батьки дітей, які в певний період от Совєтського Союзу, вони отримали так зване право вибирати, якою мовою їхня дитина буде навчатися. І, звісно ж, вони переважно вибирали російську мову, тому що а, лише той, хто опанував повністю російську в Совєтському Союзі, мав а, достойне майбутнє і а, відповідний статус. Наприклад, коли український поет Василь Стус викладав українську мову з доброї волі на Донеччині, він потім писав у своїх спогадах, що часто до нього кілька разів на тиждень підходили батьки і казали, що вони будуть переводити своїх дітей саме на навчання російською. І він докладав усіх зусиль, використовував всі доступні популяризаторські методи, щоб привабити цих учнів, все-таки звабити саме на українську мову.